Саме на
Моніторинг проводився на предмет присутності прямої реклами тютюнових виробів. Захід передбачав заповнення анкет, фотографування недоліків, складання скарг про порушення. У Житомирі група добровольців відвідала сімдесят п'ять торгових точок. За словами голови правління молодіжної громадської організації «Сучасний формат» Жанни Соловйової, волонтери не виявили жодних плакатів, постерів із зображенням торгових марок сигарет або якихось розіграшів, конкурсів і акцій, пов'язаних з тютюновою продукцією. Дані моніторингу свідчать, що в чинній редакції в обласному центрі закон виконується успішно, але винахідливі підприємці винайшли інші способи стимулювання попиту на тютюнові вироби, наприклад, відповідне оформлення вітрин та прикасових зон. Такий фактор рекламування зафіксовано у шістдесяти трьох точках.
В деяких кіосках, магазинах присутні такі спеціальні, ну, лайт, такі бокси з підсвіткою, дисплеї, які створені з метою привернення уваги до конкретної марки тютюнових виробів. Ну і це є свого роду стимулювання збуту, що тютюнові компанії використовують для того, щоб, ну, так, це така якби підміна реклами виходить.
Проводячи моніторинг, волонтери звертали увагу і на те, як розміщені пачки з сигаретами на вітринах точок продажу. Виявилось, що дуже часто цінники частково або повністю закривають попереджувальний напис про шкідливість куріння. Все ж позитивні результати антитютюнового закону очевидні, зазначив керівник проекту «Україна без тютюнового диму» Андрій Скіпальський.
За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року рівень споживання тютюнових виробів в Україні впав на десять відсотків. Вперше. Тобто українці стали курити менше. На десять відсотків це порядка трьох мільярдів сигарет викурено менше. Тютюнова індустрія, звісно, в паніці і е, втрачає е, прибутки. Другий е, позитивний результат комплексу антитютюнових законів, в тому числі і заборони реклами. Вперше за історію незалежності МОЗ відзвітував, що крива смертності від сердечно-судинних захворювань зупинилася.
На Житомирщині спостерігається зменшення кількості курців. Як поінформувала представник обласного медичного центру здоров'я лікар-нарколог Юлія Мельник, у дві тисячі дев'ятому році їх було двадцять два відсотки, а нині вісімнадцять і три десятих відсотки. Тож заборона дала ефект.